Вітання глядачам телеканалу в етері програми постфактум у студії працює Анастасія Іванова. Про домашнє насилля, причини та наслідки таких правопорушень сьогодні будемо говорити з Оленою Барановою, заступницею начальника управління превентивної діяльності ГУНП в Чернівецькій області та Наталією Батраковою, виконавчою директоркою центру громадської активності Синегрія. Вітаю вас, пані Олена. Скажіть, будь ласка, чи часті взагалі випадки домашнього насилля в Чернівецькій області сьогодні? Ну, якщо брати статистичні відомості, то протягом 10 місяців поточного року до поліції області звернулись на спецлінію 102 або в письмовому вигляді. Звернулись 8,5 тисяч звернень. Ці звернення різного характеру, ці звернення переважної більшості про психологічне насильство. І за вказаними зверненнями прийнято рішення майже у 50% це 4,5 тисячі. Факти підтвердились, на жаль, і було застосовано певні види передбачених законом заходів до кривдників. Військовий стан взагалі якось вплинув на цю статистику? Тобто стало більше чи менше таких правопорушень? Е в нашій області особливих змін щодо реєстрації не відбулося, якщо порівнювати з попередніми роками. Є такий невеличкий відсоток зростання біля семи, що ми, як поліція, розцінюємо як підвищення довіри громадян. Ми е, вважаємо, що збільшення кількості звернень це є позитивна динаміка в протидії домашньому насильству. Тому що якщо люди звертаються, значить люди довіряють, очікують, сподіваються. Ну і ми в свою чергу робимо все для того, щоб не підвести цю довіру. Далі скажіть, будь ласка, взагалі, що таке домашнє насилля, як взагалі розпізнати цей вид? Взагалі, коли ми говоримо про види насильства, то ми вирізняємо чотири види насильства: це економічне, психологічне, сексуальне і фізичне. Досить часто ці види насильства взаємопов'язані між собою, тому що де ми спостерігаємо сексуальне насильство, там обов'язково присутнє фізичне психологічне насильство. Ми частіше спостерігаємо по відношенню до людей старшого віку, до людей похилого віку, тому що, наприклад, такі ситуації, де внук зловживає алкоголем чи наркотиками, а є дідусі, бабуся, які на постійній основі отримують пенсію, тобто є джерело доходу, то по відношенню до них чиниться такий психологічний тиск. Щоб заволодіти цими коштами, і далі це вже переходить в економічне насильство, тому що людина залишається без засобів для існування, і тобто, ми говоримо, що ці види насильства вони взаємопов'язані. То це таке обширне поняття домашнього насильства між всіма членами сім'ї всіма членами сім'ї, незалежно від того, чи це діти, чи це люди старшого віку, чи це чоловік, дружина, відчим чи інший співмешканець, чи це інші члени родини, але це все взаємопов'язане. Скажіть, будь ласка, зазвичай ми звикли е, сприймати таку інформацію від жінок так, про вчинення домашнього насилля. Чи звертаються чоловіки з такою проблемою? Е... Так, переважна більшість постраждалих від домашнього насильства це жінки, особи жіночої статі. Чоловіки рідше, значно рідше, але теж є такі випадки. В переважній більшості, якщо ми говоримо про чоловіків як особу, яка постраждала від домашнього насильства, то це. Або особи похилого віку, або особи неповнолітні, або ж особи, які обмежено дієздатні з особливими потребами. В здорових фізично сім'ях, якщо ми говоримо про домашнє насильство між чоловіком та дружиною, або між колишнім подружжям, або між батьками дитини, то в переважній левовій частці це жінки. Скажіть, будь ласка, от домашнє насилля це зазвичай в стані алкогольного сп'яніння відбувається, чи це якісь систематичні дії? От як взагалі, от зрозуміти, що в мене вдома от домашнє насилля відбувається? Ви знаєте, ми зараз працюємо з великою кількістю осіб, які мають ті чи інші ознаки насильства, і ми для себе вже так би мовити, робимо якісь короткі висновки. Наразі ми опікуємося і маємо на супроводі випадок. Я узагальнюю його. Тобто, тут область велика, країна велика. узагальнюю, коли насильство, сексуальне насильство чинилося по відношенню до неповнолітньої дівчини, чинилося рідним батьком. Тобто, і саме цікаве, що при опитуванні, коли ми питаємося, чи було це зґвалтування? Ні, не було. Кажу, це було з вашої доброї волі, ні, я цього ніколи не хотіла. Але створювалися для дитини такі умови, що вона змушена була йти на цю поступку, і це відбувалося впродовж тривалого періоду часу, допокі, психологічна підготовка. Допоки да, родичі, які вже знали про цей випадок, не заявили у правоохоронні органи і не почалося це розслідування, і сьогодні кримінальна справа є, все таке інше. Але досить часто, якщо без застосування такої видимої фізичної, Сили, жінки, інші особи не кваліфікуються як насильство. Тобто, то, загалом аб'юзер так само що... може підготовлювати так, так, до цього? Так, все, що робиться з примусу, це є насильство. Скажіть, будь ласка, чи звертаються часто до вас, власне, неповнолітні діти? Бувають випадки, вони поодинокі складають не більше 3-4% в рік, коли звертаються щодо домашнього насильства саме діти. Хочу звернути увагу про те, що законодавець прописав таким чином закон України про протидію домашньому насильству, що дитина, яка стала свідком домашнього насильства, вона автоматично є потерпілою. Автоматично визнається відтак, якщо ми говоримо про кількість звернень, то це лише 3-4%. відсотки. Якщо ми говоримо від загальної цифри, якщо ми говоримо про сам факт, коли діти страждають і є потерпілими від домашнього насильства, то безумовно кожна сім'я, в якій чиниться і має місце факти домашнього насильства, дає неповнолітні діти. Це вже є автоматично потерпілими від домашнього насильства такі дітки, тому що зрозуміло, що це впливає на їх психіку, на їх світогляд, на сприйняття. І дитина, яка зростає в такій сім'ї, вона бере цю формулу, це, цю модель, поведінку модель, модель поведінки, бере за норму, і потім безумовно, що на жаль. Ці діти виростають і в дорослому житті теж користуються цією моделлю і являються теж тими ж кривдниками. Але зрештою, здебільшого, діти бояться звернутися, вони замовчують певний час, чи все таки вони одразу, ну якщо є в якісь сімейні проблеми, звертаються е, знову ж таки, все індивідуально. Е, як казала пані Наталя, все залежить напевно. Ну, по-перше, дуже велику роль відіграє місцевість. На жаль, е, місто Чернівці. В цьому більш розвинуто, більш просвідчене, і тут і велика роль педагогів, і велика роль засобів масової інформації. Та, й взагалі, урбанізація вона накладає свій відбиток на розвиток дитини. І дітки звертаються з міста частіше. Сільська місцевість, на жаль, є такий стереотип соромно, є стереотип. Краще змовчати. Краще змовчати це та це стосується як жертв насильства, так і дітей. Але в принципі, наш час технології діджиталізації в цьому процесі протидії домашньому насильству допомагає в тому, що діти розвиваються, стають більш з розширеним світоглядом. і Бувають такі випадки, коли діти в тій чи іншій сім'ї тільки діти повідомляють про такі факти. Жертва не повідомляє, мама сприймає це як норму. В переважній більшості, все ж таки, знову ж таки, мами, жінки. Мама сприймає як норму, а дитина інформує. Тут е, має, потрібно відзначити, що в протидії домашньому насильству великий вклад відіграють. Наші колеги з освіти, які в школі, і психологи, які в школі доводять діткам про те, що цю проблему не потрібно замовчувати. І свідомо так, на жаль, попередні покоління цьому не вчили. А діток зараз наших вчуть колективи їм подяка за це, і дітки інформують, телефонують, і ми цьому раді це підтримуємо. Скажіть, будь ласка, як взагалі ви працюєте з постраждалими? Тобто, це як стосується як дітей, так і осіб старшого віку? Яка допомога надається ну, перш за все після таких випадків? Ми громадська організація, а це означає, що ми менш обмежені, скажімо, якимись. Такими умовними обмеженнями, тобто у нас немає певних посадових інструкцій, у нас Але немає таки, вимоги, щоб навіть. ми да, дотримувалися якихось таких особливих так, умов, які виставляються. Але я хочу сказати, що першочерговою відправною точкою, коли виявляється домашнє насильство чи інше насильство за іншими ознаками, відправна точка це є поліція. Тому що вони першими реагують, вони знають, як реагувати. У нас є спеціально мультидисциплінарні групи, є мобільні групи, які виїжджають на виклики. Якщо чиниться насильство в домашніх умовах чи в інших місцях, і є діти, приїжджає, може бути там і слідчий в бригаді, може бути юрист, може бути психолог, безумовно, поліцейський, дільничий. Тобто виїжджає комплексна така бригада, яка може надати комплексну допомогу. До нас звертаються вже тоді, коли випадок насильства став явним, коли вже його не замовчують, і коли потрібна допомога, тому що, наприклад, у нас наразі в організації здійснюється реалізація проекту за сприяння міжнародної організації з міграції, де ми маємо можливість надати певну допомогу. У визначеній сумі для осіб, які мають або ознаки торгівлі людьми, або зазнали різного виду експлуатації. Коли ми говоримо, наприклад, про сексуальну експлуатацію, це жінки, які надають певні послуги, це є нічого інше як насильство, тому що вони надають цю послугу за кошти, але нею користуються так, як бачить той, хто сплачує ці гроші. От і тому ми говоримо, що ми сьогодні маємо можливість надати цю допомогу, і ми намагаємося усякими способами донести цю інформацію до населення. Що якщо ви знаєте про осіб, які... Зазнають е, проявів насильства. Неважливо, чи це виключно домашнє насильство, чи це насильство за якоюсь іншою гендерною ознакою, тому що насильство може чинитися і чоловіком по відношенню до чоловіка, і по відношенню до людей старшого віку. Це не ну, обов'язково є е, е, ці люди, пов'язані сімейними вузами, і то, вони віки стан загалі не мають Взагалі значення, не то, мають значення, але вони можуть до нас звернутися в організацію за адресою Руська. 1 і у нас є спеціально навчені люди, які вміють працювати. Які Виявляють цей випадок. Вся ця інформація у нас є конфіденційна, тому що ми розуміємо, що якщо людина до нас прийшла і про це говорить, то вона довіряє це саме нам, і далі ми це не розголошуємо. Але ми маємо можливість таку допомогу надати. Це може бути допомога. У вигляді оплати навчання, тому що досить часто жінки, які потерпають від домашнього насильства, вони залежні економічно, вони не є самодостатні, і вона каже: куди я піду, тому що це його квартира, це його будинок. Я з дітьми не маю можливості Якість кудись піти. Але сьогодні, якщо говорити про саме профілактику і попередження домашнього насильства, в Чернівцях у нас є кризова кімната для жінок, де жінки можуть перебувати до 10 днів. Є денний центр соціально-психологічної допомоги. Це було зроблено у в межах теж в межах проектів, але це було за сприяння департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Сьогодні у нас так само є обласний центр соціально-психологічної допомоги це, це зажить від тобто, людини чи нас готова сприймати багато структур, які надають таку комплексну допомогу, і людина, яка для себе вирішила, що вона хоче розірвати всі мій коло насильства. Вона має куди звернутися. Скажіть, будь ласка, яка взагалі робота проводиться з постраждалими? Можливо, в вашій сфері, так от як ви проводите потім ці роботи? Як допомагаєте, можливо, психологічно? Е, ну безумовно, що в першу чергу поліція, реагуючи на факти домашнього насильства, вживає заходів щодо припинення таких дій. Це перша задача поліцейських, які виїжджають? Е, це припинення може? Інколи обертається, на жаль, і із застосуванням термінових заборонних приписів стосовно кривдників в частині покладання на нього обмеження, покинути місце спільного проживання, не наближатись до потерпілої особи і так далі. В цей час це вже суд має винести такий вирок? Ні, Терміновий, терміновий чи... заборонний припис виноситься поліцейським на підставі проведеної оцінки ризиків. І якщо встановлюється високий або середній ступінь ризику, то поліцейський накладає обмеження на кривдника. Це може бути залишити місце спільного проживання, не наближатись, не контактувати в будь-який спосіб і так далі. Терміни накладення обчислюються добами і максимальний строк 10 діб. За цей час ми по законодавству протягом доби зобов'язані ну протягом доби максимально найстисліші терміни. Ми зобов'язані повідомити е, органи державної влади, самоврядування, в кожній громаді є е, мобільні гри, бригади, е, є психологи, яких ми повідомляємо про такий факт, і тут же включаються вони, працюють з потерпілими і так далі. Е, ми, в свою чергу, надаємо. На кожному випадку реагування потерпілим роз'яснюються їхні права і на безоплатну правову допомогу, і соціальної підтримки. І повторюсь, пані Наталя казала про те, що у нас є можливість вилучати жертву з сім'ї з дітками на тимчасове перебування, проживання в практично майже вже кожній громаді є. Такі місця. Безумовно, ми їх не афішуємо, ми не розголошуємо юридичні адреси цих місць, метою обезпечення, контакту із кривдниками або переслідування. Однак така можливість є. І, е... Частина поліцейських працює із кривдником щодо притягнення його до адміністративної, ну або ж якщо це системні випадки, то кримінальної відповідальності. А частина поліцейських працює із потерпілими щодо надання їй всіх видів допомоги та реалізації її прав на захист і припинення домашнього насильства стосовно неї. Скажіть, будь ласка, чи бувають випадки, коли от поліція може приїхати на виклик, подивитись на ситуацію і сказати, ну. Можете розібратися самі, тут нічого такого немає. Тому що інколи люди кажуть, що от викликає, да, наприклад, поліція, сказали, що це сварка, розберетесь самі. Яка оця межа і градація, коли можна сказати, що самі можете розібратись без нас? Ось, на жаль, тут все навпаки. Ось, на жаль, на момент, коли потерпілі телефонують на 102 і просять допомоги поліцейських, вони. В той момент, можливо, в стані розпачу, можливо, в стані якоїсь рішучості щодо припинення е, цих фактів ганебних, але бувають випадки, і вони часті, чому лише 50%, як я озвучила, підтверджених випадків. Що таке для нас підтверджений випадок? Це там, де потерпіла на момент приїзду працівників поліції, а виїзда на місце події щодо домашнього насильства е, в найкоротші терміни здійснюється. Тому що це пріоритетний виклик. На жаль, на тих декількох хвилин іноді навіть вистачає потерпілість, щоб вона передумала. Передумала звертатись із заявою. Бо ми розуміємо, що це сім'я, що це домівка, що це члени родини, що це часто батько дитини, що це часто відчим, це, це тато. Це, це брак. ти викликаєш поліцію, це, брак. це ж не іграшки так само. Так, це не іграшки, але на жаль, на жаль, бувають випадки, і це майже 50%, відсотків, коли е жертви домашнього насильства відмовляються звертатись із письмовою заявою до поліції щодо. Е це вважається за хибним викликом. Є якась відповідальність за це чи ні? Ко звичайно, є відповідальність за хибний виклик, однак не в кожному випадку цей виклик є хибним. Тому що, якщо ми в будь-якому випадку за кожним фактом домашнього насильства проводиться оцінка ризиків, і якщо ми бачимо, що такий факт мав місце, він підтверджується, однак Потерпіла просто не бажає настання подальших юридичних наслідків відносно кривдника. Цей випадок не розцінюється, цей виклик не розцінюється як завідомо неправдивий. Завідомо неправдивим викликом спецслужб є випадки, коли особа, знаючи наперед і усвідомлюючи, розуміючи, що такого факту не було, повідомляє про такий факт. На жаль, є мають місце і такі факти. Дуже часто. Поліцію викликає подружжя, колишнє подружжя або діючі подружжя в момент або під час процесу розірвання шлюбу, розподілу майна і так далі. Поліцію дехто має думку використати як певний ну можливо інструментарій та Якоїсь фіксації юридичної або задля майбутнього використання цих викликів для позову до суду, для позбавлення батьківських прав дитини, до прикладу, можуть бути випадки. Тому е ось в таких випадках, звісно, складається стаття 183 Криміна... е Кодексу України про адмінправопорушення і накладається штрафна санкція на таких осіб. Але е сумно в цьому випадку те, що можливо в цей е момент. Коли ми реагуємо на такі факти, і, на жаль, мають місце сім'ї, де виклики такі є системними, тому що порадив адвокат, підказав юрист, що має бути ось ти повідомиш 20 разів, все він буде вже негідником в очах суду, до прикладу, або тієї ж дитини. Дитина ж теж сприймає поліцейських появу поліцейських як певний такий фактор, чинник. О, а можливо в цей момент, коли ми реагуємо на такі факти, є люди, які дійсно потребують допомоги поліції, і це дещо ми не встигаємо, це дещо ускладнює. Тому хотілося б звернутися до мешканців нашого краю і попросити із розумінням ставитись до викликів повідомлень щодо той чи інший факт. Безумовно, знову ж таки, риторика наша в першу чергу і влади. Державної влади України в цілому про те, що ці факти не потрібно замовчувати про них потрібно говорити, але і маніпулювати або використовувати час поліцейського за для вирішення якихось особистих або економічних питань, задоволення або документальних, юридичних. Це є неправильно, тому що ви забираєте нашу можливу допомогу в цей час іншим людям, які дійсно її потребують. Я вам дякую за сьогоднішню нашу розмову. І ну чесно сподіваюся, що роботи у вас все ж таки стане менше, і громадяни наші будуть більш свідомими. Нагадаю, що у гостях була Олена Баранова, заступниця начальника управління превентивної діяльності ГОНП в Чернівецькій області, та Наталія Батракова, виконавча директорка центру громадської активності Сенегрія. На все добре залишайтесь з нами на телеканалі ТВА. Um.